Доброго ранку! Хтось постукав тихо в двері. Подивіться, їжачок. Він приніс нам на заняття невеличкий рюкзачок. Просить наш їжак завзятий для маленьких білченят скласти цей рюкзачок грибочків. Але ж ми не знаємо, які грибочки їсти можна, а які ні. Тому давайте познайомимось з грибами. Їстівні гриби. Білий гриб або боровик. Важлива в лісі в мене роль. Я білий гриб, грибний король. В бору зростати давно звик, тому що звуся боровик. Боровик – це їстівний гриб. Підосичник. Вдяглися чепурні грибки у помаранчеві шапки. Їх підосичниками звуть, бо під осиками живуть. Підосичник – це також їстівний гриб. Сироїжки. Крихкі шапки, біленькі ніжки – це кольорові сироїжки. А чом же звуться дивно так? Бо їх сирими їсть слимак. Сироїжки – це їстівні гриби. Маслюки. Ми, хлоп'ята маслюки, в нас руді липкі шапки. Хто знаходить нас між сосен, йдемо в кошик залюбки. Маслюки – це їстівні гриби. Грузді. Познайомтесь, це грузді. Ніжки куці та тверді. Шапки лійки немаленькі, чорні, жовті та біленькі. Грузді – це їстівні гриби. Печериця або шампіньйон. В полі, в лісі, в магазині, в білій чи рудій шапчині у пошані печериця, бо на всі смаки годиться. Печериця – це їстівний гриб. Опеньки. У нашого опенька невеличка сімейка. Під пеньками потроху ще десяток з-під моху, 5 з широкими шапками, 7 сховались під листками, та маленьких штук із 200. В кошик можуть і не влізти. Опеньки – це їстівні гриби. Лисички. Між травичкою завзято гомонять руді малята. Кучеряві в них спіднички, називають їх лисички. Лисички – це їстівні гриби.
А також, крім їстівних грибів, є отруйні, які їсти не можна. Мухомор. Це мухомор, це людомор, червоний, наче помідор. Кашкет цяцькований, розлогий, а сам стрункий і довгоногий. Та він отруйний, пам'ятай, його побачиш – оминай. Мухомори – це отруйні гриби, їх не можна збирати і не можна їсти. Бліда поганка. А це поганка блідолиця, ще й препогана, як годиться. Вона вам, дітки, не подружка, бо отруйна з неї юшка. Бліді поганки – це також дуже отруйні небезпечні гриби. Опеньки несправжні. Аж захекалось зайча, стільки радості в очах. Мамо, я знайшов опеньки, подивись, які жовтенькі. Глянула на сина мати і сказала: мій вухатий, хоч вони такі гарненькі, та не справжні то опеньки. Опеньки не справжні, вони дуже схожі на звичайні опеньки, але на ніжках у них немає спіднички. Ось цим вони і відрізняються від опеньок звичайних. І ці несправжні опеньки дуже отруйні, і їсти їх не можна. А їжачок пропонує нам грибочки не збирати, а зробити їх із кольорового паперу. Тому давайте зараз розімнемо пальчики, щоб наші ручки дуже добре працювали, і будемо робити грибочки на галявинці.
1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гулять. Цей пальчик в ліс пішов. Цей пальчик гриб знайшов. Цей пальчик чистити став. Цей пальчик смажити почав. А цей пальчик усе з'їв. Від того й потовстів. Щоб зробити грибочки на галявинці, нам потрібен аркуш картону будь-якого кольору, у мене жовтий. Кольоровий папір, коричневий, два коричневих кружечки. Це для шапочки грибочка. І білі прямокутнички, три білих прямокутничка, можна їх різної ширини брати. З прямокутничків ми будемо робити грибочку ніжку. Та зелений прямокутничок, зелена смужечка, будемо робити з неї травичку. Приклеюємо все клеєм і розрізати ми це все будемо ножицями.
Отож, робимо грибочки. Беремо коричневі кружечки і згинаємо їх навпіл. Ось так. Один зігнули і зігнули інший. Добре притискаємо ось так цю лінію згину. Потім відкриваємо і по лінії згину беремо ножнички, беремо їх правильно. І по лінії згину ми розрізаємо наші кружечки. Ось розрізали один і розрізали другий. І у нас вийшли півкола, з яких ми будемо робити шапочку для грибів. Беремо білі прямокутнички і зрізаємо у них куточки, заокруглюючи, щоб вийшли овали. Ось один куточок зрізали, другий, зрізаємо третій і четвертий. Так само робимо з другим прямокутничком. Всі куточки заокруглюємо. І заокруглюємо куточки у третьому прямокутничку. Так, відклали білі овали в сторону. Ось це все, що ми зрізали, також прибираємо в сторону і робимо травичку. Щоб у нас вийшла гарна травичка, ми зрізаємо, також заокруглюємо ось, повністю заокруглюємо один кут та інший кут. Прибираємо це в сторону. І на прямокутничку ось цьому робимо ось такі надрізи. Вирізаємо, як ніби трикутники. Ось вирізали один трикутничок, забрали його. Потім вирізаємо далі. Робимо ось такі гостренькі куточки, як ніби парканчик.
Ось такі гостренькі куточки у нас виходять. Якщо ви не можете це зробити самі, попросіть допомоги у батьків. Нехай батьки вам допоможуть, тому що зробити травичку – це складна ось така робота. Ось така травичка вийшла, я її також відкладаю у сторону. І ось це все прибираю. Ножиці закриваю і також відкладаю у сторону. Починаю робити грибочок. Для початку беру білу ніжку, змазую її добре клеєм і приклею ось так посередині. І дуже-дуже добре притискаю. Якщо ви намазали багато клею, то треба взяти серветочку і забрати лишній, витерти зайвий клей. Другу ніжку також намазую, дуже добре промазую клеєм. Промазую. І ось так під нахилом трішечки приклею другу ніжку грибочка. І так само беру третю ніжку грибочка, мастю її клеєм. Добре промастюю все. І приклею її також під нахилом. Ось так під нахилом. Тепер будемо приклеювати грибочку шапочки. Беремо півколо коричневе, повертаємо білою стороною і також промастюємо дуже добре клеєм. Коли промастили, ось так приклеюємо на ніжку. Один грибочок у мене вже вийшов. Далі беру друге півколо і також з білої сторони промазую клеєм і приклею другу шапочку грибочку. І беру третє півколо і промазую клеєм і роблю ось з білого боку промазую клеєм і приклею на третю ніжку шапочку. Ось і вийшло у мене три грибочка. І ці всі три грибочка будуть рости у травичці. Тому беру нашу зелененьку травичку і також з білого боку дуже-дуже добре промастюю клеєм Коли промастила, обережно беру і ось сюди трішечки нижче грибних ніжок приклею та добре-добре притискаю пальчиками. Ось така грибна галявинка у мене вийшла. Робіть і ви свої грибочки та надсилайте мені фотографії.